Вітаю вас, любі друзі! Це Фізика Live, і ми продовжуємо дізнаватися нового про реальну фізику. Інколи зрушити якийсь предмет з місця – це дуже складна справа. Що ж заважає нам перемістити тіло? Тертя – це процес, який виникає за контакту між двома поверхнями, що рухаються одна відносно одної. Силу, що виникає під час тертя та протидії руху, називають силою тертя. Існує три види сили тертя: сила тертя ковзання, сила тертя кочення та сила тертя спокою. У фізиці навіть вводять коефіцієнт тертя, який залежить від шорсткості поверхні тіл. Що він менший, то слабше тертя. За додавання рідини між поверхнями коефіцієнт тертя може зменшуватись. І що цікаво, ми кожен день намагаємось збільшити чи зменшити тертя, та інколи навіть не замислюємось над цим. Дізнаємось про це більше. Чи бачили ви колись табличку з написом «Обережно, слизька підлога»? Гадаєте, це щоб не натоптати та не забруднити її? І так, і ні. Пам'ятаймо, вода, яка ще не висохла, зменшує коефіцієнт тертя між вашим взуттям та підлогою. А це призводить і до зменшення сили тертя. Тому будь-який необачний рух може спричинити падіння і травмування. А взимку під час ожеледиці існує велика ймовірність впасти. Щоб збільшити коефіцієнт тертя, тротуар посипають, наприклад, піском. Але потурбуватися про власну безпеку таки потрібно. Чоботи з глибоким та великим малюнком протектора гумової підошви забезпечують найкраще зчеплення з льодом та снігом. Подумайте, а як ще можна боротися зі слизькою поверхнею? Та напишіть мені. У зимовий період пересування ускладнюється не тільки для людей, а й для автомобілів. Через сніг та ожеледицю зчеплення автомобіля з дорогою стає гіршим, тож він стає менш контрольованим. Саме тому потрібно, щоб на колесах була зимова гума. Її основною особливістю є наявність спеціального протектора для кращого зчеплення з дорожнім полотном на снігу та льоду. Відповідно, це дозволяє збільшити силу тертя. Та водію потрібно бути уважним на дорозі не лише взимку, а й повсякчас. Від цього залежить як його життя, так і життя тих, хто поряд.
Дорога може бути слизькою, наприклад, після дощу, і через мокрий асфальт коефіцієнт тертя між колесами та дорогою буде зменшуватись. А це впливає на час гальмування та збільшує гальмівний шлях автомобіля. Буває й так, що в автівках потрібно навпаки зменшити значення коефіцієнта тертя та сили тертя загалом. Наприклад, мастило у двигунах автомобіля потрібне для забезпечення змащення та захисту рухомих частин двигуна від тертя та зносу. Мастило утворює тонкий шар між рухомими деталями двигуна. Цей шар сприяє зменшенню тертя та зносу, що виникає внаслідок роботи рухомих компонентів. Змащування підшипників також необхідне для зменшення тертя між поверхнями. Це дозволить їм рухатись один відносно одного з меншим опором та забезпечить найкращу ефективність їхньої роботи. А в яких транспортах та механізмах ще потрібно враховувати силу тертя? Напишіть про це. Гадаю, що ви коли-небудь чули такий звук під час відчинення та зачинення дверей. Причиною скрипу може бути недостатнє змащення дверних петель. Додаємо мастила. Проблема вичерпана. А зараз приклад, який ви, напевно, щоразу будете згадувати у супермаркеті. Мабуть, ви помічали, що зазвичай, коли кладете товар на стрічку біля каси і вона починає рухатись, ваші пляшки чомусь рухаються у протилежний бік та опиняються з товаром покупця позаду вас. Чому так? Усе просто. Сила тертя кочення завжди менша за силу тертя ковзання, тому котити значно легше, ніж штовхати. Тож покладіть пляшку уздовж стрічки. Сила тертя ковзання працюватиме на вас. Якби не існувало тертя в нашому житті, то неможливо було б щось зав'язати, вузли б не трималися купи. Але інколи якимось дивним чином під час ходьби шнурівка на взутті таки розв'язується. Аби цього не сталося, поверх першого вузла можна зробити ще один. Це сприятиме збільшенню тертя. А ще тертя застосовують для створення гладкої поверхні на ювелірних виробах. Полірування прикрас тертям є одним з методів видалення подряпин та відновлення блиску металевих поверхонь. В яких сферах ще може використовуватись тертя для надання деталям гладкої поверхні? Яким чином це відбувається? Подумайте про це та поділіться своїми думками.
А чи знали ви, що існує зимовий вид спорту, де від контролю коефіцієнта тертя залежить результат змагань? Це керлінг – спортивна гра, в якій штовхають камені поверхнею льоду, намагаючись перемістити їх якнайближче до центру мішені. Гравці мають спеціальні щітки для натирання льоду перед каменем. Вони змінюють коефіцієнт тертя і завдяки цьому контролюють швидкість і напрямок руху каменя. У деяких видах спорту навпаки потрібно збільшити коефіцієнт тертя, щоб не травмуватися. Так, перед виконанням вправ на перекладині або взятті штанги чи гантелі важливо натерти руки магнезією чи іншими засобами. Сухі руки мають кращий контакт з поверхнею, за яку ми будемо братися. Це збільшує коефіцієнт тертя та зменшує ймовірність падіння та травм. Відомим також є той факт, що завдяки тертю поверхні нагріваються. Потрімо долоні, відчуємо тепло. Інтенсивним тертям можна видобути вогонь. Це, звісно, спецефекти, але в реальному житті, якщо ви опинилися в лісі без сірників та запальнички, спробуйте розвести багаття від тертя сухої деревини. Але це доволі кропіткий процес. Головне, щоб деревина завдяки активному тертю прогрівалася до температури займання, що становить близько 300 градусів за Цельсієм. Займання сірника теж відбувається завдяки тертю. Коли головка сірника треться о поверхню коробки, у точці їхнього дотику червоний фосфор спалахує, і ми отримаємо вогонь. До того ж температура, яка виникає під час тертя, може сягати більше 300 градусів. Як бачимо, тертя інколи нам допомагає, а інколи заважає. Проте воно завжди є, і про це варто пам'ятати. Тож, до зустрічі!